Ви знаєте, я зараз почула в Тіктоці одну цікаву людину, і вона каже правду. Дивіться, чому мені пишуть негативні коментарі? Чому мені пишуть: ти не лікар, а їж гриби, ти якась там чокнута і тому подібне. Я зрозуміла чому. А тому, мої хороші, що люди привикли, коли їм діагностують якусь хворобу, особливо невиліковну, людина зразу не бореться, а зразу розуміє, все, у мене хвороба, я впадаю в стан жертви, і я тільки п'ю таблетки і усім розказую, яка я бідна, нещасна і у мене яка тяжка хвороба. Чому мені кажуть, та ви сильна, мої хороші, а я ніколи не хочу змиритися. І я вам хочу сказати, да, я зараз чітко розумію, бо мама померла від інсульту. Я багато людей бачила зараз в палаті, і я розумію, що то неправильне лікування. І я розумію, що якщо б я була тут серед цих людей, я би теж ніколи не вийшла від інсульту. Перед інсультом в мене була мочекаменна хвороба. І, мої хороші, я теж її перемогла. Її немає зовсім, простими огірочками. І тому що я шукаю, що для того, щоб бути здоровою. Перш за все, я набираю в Ютубі. Ось така у мене хвороба. Що при такій хворобі треба їсти? І стараюся їсти ті продукти. І коли я розказую, наприклад, про протеїн, про насіння, мені кажуть, конопляне. Та я багато років це вела. І каже мій чоловік, ти знаєш, Марина, я розумію, що це тільки тому ти і вичухалася від цього інсульту. Мої хороші, тому що ми не хочемо чути, коли ми можемо вилікуватись. Ми просто не хочемо чути. Ми шукаємо від, я скажу так, щоб ви розуміли, знаєте, на хлопський розум. Ми шукаємо відмазки. Боже, мені поклали діагноз, да? Я хвора. Я чому про цей інсульт постійно говорю? Та тому, що у нас в Україні я навіть бачу людей, я бачу, як вони ходять, як вони розмовляють. Я тому нагадую всім, щоб ви розуміли, що можна вийти з любої хвороби. Перш за все, ну і що, що вам діагностували? А вам лінь подивитися, навіть що для цього треба їсти. Коли я кажу, що конопляна продукція відповідає за ваші суглоби, а ви мені не вірите, тому що легше, ви ж зразу, коли лікар вам розказав, що вам треба зробити операцію, ви зразу попали Вже стали, надягнули собі оцю форму жертви. І я жертва, я жертва. Мені треба лікувати, мені треба збирати гроші на операцію суглоба. Замість того, щоби просто змінити харчування. Ось і все, мої хороші. В цьому ми себе не любимо. Тому, знаєте, дуже часто я відрізняюся від вас оцим. Не те, що я сильна, у мене такий і свекор був. Свекор, мої хороші, мав все життя язва шлунка, як це, да? Ну, ви зрозуміли. Та він перепробував все. Він робив, не було у нього блендера, не було міксера, не було соковижималки. Він кожен день <laughs> брав велику морквину, тер її на терці, сам лічно марлею стіжував сок і пив той сок. Пив сок з картоплі, він міняв. То, мої хороші, морковний, то, мої хороші, картопляний. Я хочу сказати, він пив до такої степені, я пам'ятаю, влітку він такий ходив жовтий прямо, прямо жовтий. Наскільки людина берегла себе і поважала себе. А коли ми попадаємо в той ступор, в ту форму жертви, мої хороші, і нам так зручно, ми не хочемо бути здоровими. Ми плачемо, що у нас немає грошей, тому я відрізняюся, мої хороші. Я не така багата, як ви думаєте, мої любі. Я не багата. Я просто, мої хороші, не хочу витрачати гроші на різні операції. Мені було дешевше купити квартиру на морі, себе лікувати, чим носити гроші до аптеки. Тому ось так, мої хороші. Пам'ятаєте, я колись знімала відео і казала вам, я не така. Я дійсно не така. І вам це доказую. Я вам це доказую, що можна жити з любою хворобою. Те, що вам зробили діагноз, це нічого не означає. Від слова нічого. Включаєте, чим вам треба харчуватись, це перше. Повірте мені, скільки би ви таблеток не випили, воно вам не допоможе. Харчування і ще раз харчування. Їсте все те, що вам потрібно. І все, передивитися свої корисні властивості в харчуванні і дивитеся, вуаля! А ви теж на морі разом з пані Мариною. Я вас люблю та обожнюю, бережіть себе і нікого не слухайте. Робіть то, що вам подобається. І не ставайте ніколи жертвою.